Чому всі довкола вигорають? От особливо спеціалісти digital професій, там айтішники, маркетологи, там всякі СММники, дизайнери. Дуже часто у нас проблема яка? Ми вигоріли, <laughs> ми більше так не можемо, ми втомилися. Щось взагалі якось іде не так. Ось з чим це пов'язано, ну, насправді, окрім того, що це складна робота. Справа в тому, що ем, дуже часто саме оці digital професії, вони е, не мають прямого відображення е, якби у, у світі. Ну, немає такої, такого результату нашої роботи, який можна легко поміряти, потрогати, побачити, не знаю, спробувати. <laughs> Знаєте? Тобто ти не баріста, який там зварив каву і такий спробував, такий, класна кава. Або людина ще краще, інша спробувала, така: офігеть, найкраща кава в моєму житті. І ти такий, це я зробила. <laughs> От у нас немає такого. Ми такі працюємо, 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 працюємо. Найчастіше наш замовник просто заробив грошей, і ти такий, <laughs> клас. Ну і добре, якщо замовник ще бачить якось зв'язок того, що ти робиш, і результатів. Класно, якщо метрики налаштовані таким чином, що можна побачити цей зв'язок. А якщо цієї візуалізації якби немає, то іначе все, ну, це летить і летить, всі ці таски, якісь мітинги, щось відбувається вже хто знає скільки років. Ну і все. І оце твоя робота. Ну, і звісно, що ти вигораєш, тому що, ну, це складно психологічно. Твій мозок, ну, він не для цього був створений. Він не розуміє, що відбувається, тому що він знає, що ти просто сидиш за столом і все. <laughs> Він навіть не розуміє, що це таке працювати за комп'ютером. Він просто розуміє, що ти чомусь не рухаєшся і, і сидиш постійно. Інколи отак от пальцями робиш. Отака історія.